А хто не знайшовся написаний в Книзі Життя, той укинений буде в озеро огняне. Тож треба прагнути, щоб наші імена були де? У Книзі Життя. Це дуже важливо. І бачив я небо нове й нову землю, перше, бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. Тобто все, фініш. І починається Царство Боже. Амінь. Що таке друга смерть? Це озеро огняне. Це місце вічної муки та страждань. На чому нам треба сфокусуватись? Перше. Не пропустити першого воскресіння. Над ними друга смерть не матиме влади. Для цього прийшов Ісус, і Він дає людству шанс. Наступний момент – суд. Але питання суду полягає ось в чому. На суді будуть підсудні, і на суді будуть ті, які судитимуть. Шанс судити цей світ дано церкві, щоб церква судила цей світ, щоб церква царювала з Христом. Це головний акцент, на чому я фокусуюсь. І я хочу, щоб ти сфокусувався та не пропустив.